Всім привіт! Ви на каналі Anya Play. І сьогодні ми будемо знову розглядати таку книжку "Вартові безпеки" і виконувати першу світломісію. Де, де це ми? Поки нічого не видно. От би нам чимось підсвітити, щоб нам тут стало в пригоді. Світломісія перша. На пошуки променів. Точно, це може бути ліхтарик, ручний або той, що в телефоні, а може іграшка, нічник чи маленька свічка. Роздивись уважно та знайди на малюнку всі ліхтарики, свічки, телефони і лампи, нічники. Розфарбуй їх кольорами, а потім напиши в квадратиках поруч, скільки цих предметів тут. Так, я зрозуміла, нам потрібно знайти ліхтариків, свічки, телефони і ось такі ось лампочки, да? Так. Спочатку розфарбуємо наш ліхтарик. Ліхтарик у нас буде помаранчевий. У мене ось є чотири кольори. Ліхтарик буде помаранчевий, а свічка буде в нас рожева. Рожевим не дуже видно, але це рожевий. Е, телефон у нас буде фіолетовий, а лампа синя. Так, ось у мене е, ліхтарики помаранчеві, свічки рожеві, е, телефони фіолетові, а лампочки е, сині. І тепер будемо шукати ліхтарики і розмальовувати їх в помаранчевий колір. Так, я знайшла дев'ять ліхтариків. Давайте ми напишемо. У нас дев'ять їх. Так, тепер будемо шукати свічки, розфарбовувати в рожевий колір. Так, я вже розмалювала і в мене вийшло чотирнадцять оцих свічечок. Так, тепер будемо шукати е, телефони і розмальовувати їх в фіолетовий колір. Так, у мене я розмалювала ці телефони, і в мене вийшло п'ять цих телефонів. Так, п'ять. Тепер будемо шукати ось такі ось лампи, і мені здається, їх уже видно, які є. Залишилось лише розфарбувати і написати цифру. Я розфарбувала ці лампи, і в мене вийшло одинадцять ламп.
І так, ми з вами виконали першу світломісію. Ми з вами молодці. Давайте почитаємо тепер якийсь факт. Ось така ось ще. Потім є ось такі ось ще тут поради. І, і що в нас тут ще є? Тут написано: усе вийшло, тепер тут є трохи світла. Звідки вона лється? Що це? Свічка. Та сама, яку тобі вдалося знайти. З нею одразу стало світліше і затишні... затишніше. Тільки до рук її не бери. Вона любить стояти в своєму свічнику. Може горіти яскраво, танцювати на вітрі, а ще робити смішні тіні. Ти, головне, стеж за нею, без нагляду не лишай. Бо свічка пані примхлива, приборкати її можуть тільки дорослі, а ти можеш із нею дружити та користуватися її світлом, тільки запам'ятай правила безпеки. І ось правила безпеки зі свічкою. Запалюють і переносять свічку з місця на місце тільки дорослі. Щоб загасити свічку, не треба дмухати, просто поклич дорослих, у них має бути спеціальний предмет, він нагадує ковпачок або дзвіночок на довгій руці, яким накривають вогник. Прибери навколо іграшки, одяг, подушки, штори, зошити та книжки, щоб вогонь свічки їх не з'їв. Пильнуй, щоб над свічкою не було шафок і полиць. Свічку легко перекинути, тож не підпускай до неї тварин. І не пхай нічого у свічку, бо вона ще образиться та як розгориться. Ось такі ось у нас були. Далі у нас буде друга світломісія. Але цю світломісію ми будемо виконувати завтра. Тому ми молодці, зробили ось таку першу світломісію. Тому у нас є ось такі ось наліпки. Ми сьогодні знайшли ось такі ліхтарики. І ось таке світло, я бережу світло. Ці дві наліпки ми приклеїмо кудись. І свічку теж приклеїмо. Тому ось такі три наліпочки ми приклеїмо сьогодні до ваш, до якихось речей. А на цьому все. Я думаю, вам сподобалось відео. Всім па-па-па-па. І ставте лайк.